Хронічний тонзіліт – це захворювання, яке уражує піднебінні мигдалики, супроводжується інфекційно-алергічним запаленням тканини мигдалика. Це проблема дуже поширена на сьогодні, так як це захворювання уражує від п'яти до п'ятнадцяти відсотків всього населення. По-друге, воно провокує або погіршує перебіг інших хронічних захворювань. Насамперед, це захворювання серцево-судинної системи, в тому числі ревматизм та ревматичні ураження серця, захворювання запальні нирок, суглобів та тиреотоксикоз. Збудником хронічного тонзиліту найчастіше являється бета-гемолітичний стрептокок групи А. Але дуже часто спостерігаються асоціації бактерій. Разом з стрептококом знаходяться в мазках стафілококи та аденовіруси. Це захворювання ділиться на дві форми – на компенсовану та декомпенсовану форму. При компенсованій формі хронічного тонзиліту спостерігаються лише місцеві зміни зі сторони піднебінних мигдаликів, такі як гіперемія та потовщення передніх піднебінних дужок, рихлість мигдаликів, збільшення їхніх лакун, казеозний гнійний вміст у лакунах та реакція зі сторони регіонарних лімфовузлів. При декомпенсованій формі, крім місцевих змін, ми спостерігаємо зміни віддалених органів та систем, а також прояви декомпенсації у вигляді частих рецидивуючих загострень, тобто у вигляді ангін, у вигляді паратонзилітів, паратонзилярних абсцесів, також ураження серцево-судинної системи, суглобів та нирок. Хворим з хронічним тонзилітом необхідно пройти комплексне обстеження, яке заключається в консультації лікаря-отоларинголога в першу чергу, також з консультації суміжних спеціалістів, таких як терапевт, кардіолог, імунолог, ревматолог і алерголог. Також здача лабораторних аналізів – це загальний аналіз крові, кров на ревмопроби, загальний аналіз сечі, біохімічні показники крові. Напівхірургічне лікування – це є тонзилотомія, тобто часткове видалення тканини мигдаликів, яке може бути зроблене за допомогою кріодеструкції, ультразвукової деструкції, лазерної коагуляції та інших методів. Хірургічне лікування проводиться за неефективності проведеного консервативного лікування, а також при декомпенсованих формах хронічного тонзиліту, яке супроводжується ураженням органів мішеней. Це є серце, суглоби та нирки.
Воно заключається в операції, яка зветься тонзилектомія, тобто видалення повністю всього мигдалика без збереження його частин. Отже, якщо вас турбує періодичний біль в горлі, часті загострення у вигляді ангін, дискомфорт, обов'язково зверніться до лікаря-отоларинголога для встановлення правильного діагнозу та призначення правильного лікування.